Приводу Запорозької АЕС. А, Ми ж маємо залишитися тепер без'ядерними повністю. І от Запорозька АЕС п'ятдесят відсотків залишиться нам, а п'ятдесят відсотків піде Америці. Америка буде контролювати. Це для того, щоб ми там втіхаря щось собі не наробили. Поняли? Такого дуже сильного і потужного, надпотужного. От, вони цю всю історію будуть контролювати, це більше для контролю робиться. Я не думаю, що там для якогось отримання вигоди з цього, а більше для того, щоб переконати, що ми залишаємося без а оцієї історії. Ну, я думаю, ви поняли. Неприємно, але такі у нас гарантії безпеки. Потім освітні програми в школах, що сприяють розумінню та, ну, коротше, поняли, да, навіть в школах будуть вчити оцієї всієї історії разноцвітних прапорів, меншинств, культур. Таке воно прийде в Україну, на жаль. Далі, по територіям. А, Це найскладніший пункт, бо планується, щоб Р Ф вийшла з Дніпропетровської області, Миколаївської, Сумської та Харківської області, повністю вийшла. А Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська областях от зафіксувались там, де все стоїть. Ну, Крим, на жаль, залишається там, де залишається, там нереально щось прогнуть. Ну і С Ш А пропонує компроміс зробити там вільну економічну зону. Жесть яка, та якщо чесно, це звучить жесть, але отакі от, ну, плани мирної угоди. І знову ж таки, один з планів, як я вам казав, обов'язково, що як тільки підписується мир, обов'язково, як можна найскоріше вибори в Україні. Чого я вам казав, готуйтесь до виборів, вибори неминучі. Ну і підписання цього миру також майже неминуче. Все до цього йде. Потихеньку, крок за кроком. Далі, а, річка наша Дніпро і Чорне море повністю може використовуватись для торгівельних зв'язків а, вільно Україною. Ну і взагалі Європою всією. Тобто не контролюватиметься тепер Рашкою. Ну, глянемо, що з цього вийде, але от є такий пункт. Далі, Україна стає членом Є С у визначені терміни. Які це визначені терміни? Он Туреччина вже, я не знаю, десять років чи більше років кандидат, претендент на членство в Євросоюзі. А, скільки нам цього чекати? Вообще, тобто ми не зможемо це зробити раніше, ніж а, Туреччина. Це буде тривати, ну, десять років ще мінімум. Мінімум. От, того я б на це дуже сильно не розраховував. Ну і далі, там ще є декілька пунктів, вони всі крутяться навколо забезпечення безпеки для України. Це буде п'ята стаття НАТО, чи Будапештський меморандум, чи, ну, що вони нове придумають, як вони це зможуть зробити, я не розумію. Крім того, що я проговорив вам раніше. Ну і от останній пункт: після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно набуде чинності повне припинення вогню і бойових дій. Ну, дай Боже, надіємось на це. Як ми бачимо, без певних моментів, дуже неприємних для України і для українців, не вийде підписати мирну угоду. Отак воно. Маніпулятивно трошки, але без шансів. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. І можу забіжати наперед. Думаю, якщо ви хотіли щось зрозуміти, ви зрозуміли, турбуйтесь про своє майбутнє.